Друзі, всім привіт, всім доброго здоров'ячка. Так, ну що в цьому відео? Е, хотів би насамперед попросити <laughs> вибачення за попереднє відео. Чесно кажучи, передивився його сам. І, як ото кажуть, кров з вух потекла. То, що вітрюган був бешений, задувало. Ну, скажімо так, п'ятдесят відсотків не чуть нічого. Е, сам не люблю от дивитися, коли вітер задуває, нічого не чуть. Зразу вуха ріже і зразу виключаю. Це при тому, друзі, що є в мене мікрофон безпроводний е, з вітрозащитою. Ну, отак вийшло, що ну, зачасту я його забуваю. <clears throat> Ну, оце сьогодні вже підзарядив, прикріпив. Сьогодні теж в нас вітер так дебелячий дме. Е, ну і що? Там люди в коментарях запитують, е, як же ж нова дискова борона? Хочеться побачити її в роботі. Ну, я вам скажу так, е, в себе, е, в дружбана, це в общій сложності десь тринадцять гектар, ну плюс ще, ну плюс-мінус двадцять гектар я вже в нею одробив. Е, чого не виклав відео? Так склалося, що, ну, це в мене часто так буває, що от е, нажмеш на камері відео, а старт забуваю включити. І то і знімаю, там балакаю, розказую, а воно ж нічого не пише. Ну і так вийшло, що е, самий, скажімо так, цікавий відрізок відео в мене випав. Ну, а те остальне соєдинять, воно, ну, якась несенітниця виходить. Е, так що сьогодні в цьому відео я вам покажу. Це сьогодні з утра чоловік приїхав, каже, треба задискувати два гектара. Ну, я йому прошлого року сіяв, тоді весною удобрення вносив. Ну, і все ж кажу, приїхав, каже, треба задискувати. Так що е, зараз знімаю поперечку, встановлюю, чи встановлюю е, подовжувачі, ставлю обязательно винти на плаваючі, чіпляю диски і будемо їхати. На полі вам все розкажу і покажу.
Так, друзі, це вже наступний день. Ой, колись ось, та недавно, в попередніх відео моїх, не помню на якому, чоловік мені написав: щось ви <laughs> давненько не були в Рафаеля. Пожалуйста. <laughs> Вчора ж зібрався чіплять диски. Ну і, в общем, що я вам скажу, друзі, от уже в себе я додісковував. І появилось у мене, от навіску піднімаєш до кінця. Підняв, ну що таке, ну, виходить, до, до того, до, до упора. І тоді щось бах, як неначе соскакує вона, та агешка, назад на сантиметрів, я не знаю, ну, на п'ять, може, більше. Так же ж вийду, подивлюся, все нормально, все на місці, ніде нічого не приклинює. Блін, вроді все нормально. Ну, а це ж вчора <clears throat> бачу щось у мене одна сторона винта центрального викручена більше, ніж друга. О, думаю, та що за біда? Думаю, зараз поправлю. Ага, поправив. Ех, дивіться. Якщо видно. Ну, короче. О. Не надо й крутить. Вилазе сам. <laughs> В общем, кончилась різьба. Ну і хорошо, що на, ну, отут, на цьому винту, на самому краю, мать трошки лучша різьба була. Е, Що він просто не випав і не отпала в мене БДФ-ка. Ну і що робить? Хорошо, що є друг у мене такий Рафаель. Десь в півтретього <clears throat> вчора набрав. Кажу, так і так. Біда. Та каже, єсть у мене. Каже, ще тих часів. Made in С Р С Р. Ну, давай, кажу, висилай, кажу. Бо треба їхати робити, а нема чим. Ну і спасибо Рафаелю. Оперативненько сработав. Вчора відправив. Сьогодні вже я отримав новий гвинт. Вже встановив його, як бачите. Ну, видно, видно, що радянський. Ну, трошки десь він у когось, мать, лежав, що зробили йому вони на М Т З ОК такий косметичний ремонтик, ось почистили, погрунтували. В кінці покрасили в чорне.
В общем, все чітко. Каже Рафаель, а ти тобі який? Каже, «Е, український, оригінальний чи радянський? Я кажу, в тебе і таке є. <laughs> Та каже, на М Т З все є. Ну, я ж кажу, все чітко. Поставив. Ну, немає ні малейшого. Отут ні малейшого, то есть шату між трубою і винтом нема. З пальчиком ось все як положено. Ну, бачите, пальчик, пальчик, який був, такий остався. Не очистили. Ну, то не важно. Ну, і ось оця крутілочка теж осталась така. Вона почищена, ну видно, що вона була ржавенька. Ну, це не важно. Головне, що якість навіть оригінальним запчастинам зараз МТЗовським засраться. Так, ну оце, звісно, воно для зберігання то хорошо. Дуже хорошо, що вони помазали його. Ну, для роботи це, мать, я повикручую їх тут, тут і бензинчиком хорошо все промию, щоб воно було чистеньке і сухеньке. Тому що оце ж виїдеш і на оце масліцо налипне пиляки. Раз, два закрутив, открутив, ще налипло, і тоді вже не покрутиш його. І різьба швидше снашується. Так що я не знаю, в кого яке мнение, друзі. Ну, на моє мнение, що оці різьби должны бути чистенькі і сухенькі, щоб пиляка на них не налипала. Во, отаке то діло случилося. Ну, надіюсь, уже <laughs> сьогодні вже пізнувато. Вже завтра поїду я дискувати. Та нарешті вам покажу дискову борону в роботі. Ще що хочеться сказати, друзі, все забуваю. Оце ж, коли пам'ятаєте, отам епопея була з коробкою передач, у мене, верніше, не з, кор... ну, не з коробкою, а з корпусом. Що взяв я українську, а вона, коротше, не совпадали дві бокових отверстия. І я її опять розібрав, тоді взяв у Рафаеля, поміняв на оригінальну. В общем, така епопея була неприятна. Ну і Рафаель в качестві морального ущерба подарив мені отакий все воздухан по тому, по кабіні. Ну і що хочу сказати за оцей ось циклон.
Мені кажеться, що штука офігенна, тому що я отдискував, ну, я ж кажу, десь около двадцяти гектар, то в ньому, в ньому зібралося, ну, скажімо так, десь половина оцієї колби. І ось, о, бачите, вже є. Це я гектар закультивірував. Так що, не знаю, поки що рекомендую вам. Ну, а там в кінці сезону, друзі, це я так хочу. Ну, понятно, що я регулярно ж відкручую, витрусюю цю пиляку. А в кінці сезону разом з вами вскриємо воздухан і подивимося, скільки ж там буде пиляки. Так що, отаке діло. Так, ну, на цьому опять, я ж кажу, думаю, вже ніяких причин не буде. Будемо чіплять завтра та дискувати. Так що не перемикайтесь, до завтра. О, так, друзья, ну, наконец-то виїхав я показати вам роботу дискової борони новенької в ділі. Тут ось я, як і казав, два гектара. Практически я тут вже заканчиваю. Конечно, суш конкретно. Местами хорошо лізе, местами не дуже. Ну, бетон, друзья, бетон. Що ти зробиш? Зараз проїдемося, стану, покажу, як вона працює. Шоста повишена у мене. Койде нормально, койде не лізе, койде грудку верне. Щас стану. О, блядь. Пилище страшне, господи. Я не знаю, друзья, що воно далі буде за цим земледелием у нашому, у наших краях. Два года вже засуха. Вже всі річки повисихали, всі колодязі повисихали. Я не знаю, що. Аж страшно подумати, що далі. Далі буде.
Ну, от так ось. Поки все нормально. Винт новенький. <laughs> Так, що тут по навісочці все вроді путем. <coughs> Вибачте. Таке я ж кажу. Дальше заглиблять його нема смисла, бо буде тоді рвати грудку та ще й можна й диски потерять. Не потерять, а поламати. Отаке у нас виходить. Такий фон. Ну так. Що тут можна казати, як земля, бетон. Ну та й так, ну нічого. Ось, о, бачите. Де глибше залізло, там ось о, грудку рве ось. Хоп-хоп-хоп-хоп. Ось о, які булижники. Де трохи м'ягче, там лучше зливає. Ну, а в общем, в общем нормально. Да. Так що працюємо. Ну, сьогодні ви знаєте, це я ось вже й футболку зняв. А утром пів шостого проснувся, на двір вийшов. Дубаріна, десять градусів. Так що отакі перепади. Ой, повишену забув включити. Днем тридцять п'ять, ночі десять. Ну, я вам скажу, йде МТЗончик легенько. Я б не сказав, що він там якусь нагрузку чувствує. Ну, тут на цьому полі, я вам скажу, ще й бур'яни є. Видать, може, трошки більше опадів було. У мене то взагалі там і намьока немає. Що до дисковки, що після дисковки. Нема нічого. На краю твердо капець.
Фух. Пилище. Я не знаю, як в пік жари оце можна робити. Без кондиціонера, без нічого. Це просто капець, це ужас. Боковушки забувся закрити, зараз буде повна пиляки. Ну і що тут? Скажу. Уже заканчую. Ну що вам сказати, ну довольний я П Д Ф-очкою. Нормально вона робить, отлично. Якби ще й земелька така, як треба, то все б воно було красиво і по ділу. Ну, а так вийшло непогано. Ну, що тут ще показати, не знаю. Дискую та й дискую. В общем, получается, це я два гектара зробив. І зараз закончу, друзі, приїду додому і покажу вам, скільки ж назбирав Рафаельовий циклон пиляки. Бо бачите, пиляки тут хватає. Опа! Ну ладно, друзі, тоді ставлю на паузу. Ну і покажу вам дома вже, бо ось от кондиціонер виключив, щоб не задувало, типа. Звук хорошо було чуть. Уже потом сходю. Так що поки прервусь. Ну що, друзі, пошабашив. В общем, наблюдаємо. Оце, друзі, я перед виїздом, короче, витрусив, промив його. Оце ось, дивіться. Це два гектара дисковки. Вже скільки пиляки зібрав.
Так що штука хороша, друзі. Рекомендую. Ну, конечно, якщо, ну, робить на повну катушку день, да, два-три, то та ну, кожний день треба його витрусювати, промивати. Ну, що, ну, важко чи що. З кришки барашечок открутив, колбочку зняв, витрусив, промив, назад поставив. Ну що, друзі, на цьому все тоді. Вибачайте, як щось не так. Всім миру, здоров'я міцного, всього найкращого та до наступних відео.